Добрий день! У мене гарний настрій дуже. Посміхнись і ти до мене, друже. Спробуйте відгадати загадку, аби дізнатись, про кого йде мова. В лісі молодиця гуляє, на всі боки поглядає, на ній шубка дорога, вся горить, мов золота, хвіст пухнастий і м'який. Що за звір такий? Так, малятка, це лисиця. Це дика тварина, вона має подовжену мордочку, загострені вушка і пухнастий хвіст. Особливу увагу заслуговує її лисяча шубка. Вона пишна і красива. Лисичка живе у лісі, у норі, тому вважається дикою твариною. Ось така лисичка повинна в нас вийти. Шановні батьки, хочу наголосити, що ви робите заготовки для своїх діточок, робите загини на мордочки для лисички, а малята тільки приклеюють та складають великі частини. Та спочатку зробимо пальчикову гімнастику.
Хто сховався в кулачок? Хто сховався в кулачок? Це маленький павучок. Лапки прудко випрямляє та гарнесенько стрибає. Скок у скік, з боку в бік, павучок швиденько втік. І друга ручка. Хто сховався в кулачок? Це маленький павучок. Лапки прудко випрямляє та гарнесенько стрибає. Скок у скік, з боку в бік, павучок швиденько втік.
Коли дорослі нам допомогли підготуватись до аплікації, почнемо працювати. Візьмемо коло білого кольору, на нього приклеюємо коло помаранчевого кольору, потім згинаємо краєчки кола, як показано на екрані, приклеюємо очі, носик та вушка. Вийшла голова лисиці. Батьки, покажіть дитині, як зігнути аркуш паперу навпіл, намалюйте лапки та виріжте їх. А дітки приклеюють голову до лапок та не забуваємо приклеїти хвостика. Та ось лисичка вже готова. Надсилайте нам, яка лисичка вийшла у вас із дітками. Дякую батькам за допомогу.
Дякую за перегляд. До нових зустрічей. Бувайте!